Взагалі всім дуже раджу контрастний душ, бо це гарний засіб швидко почистити енергетику, якщо ви багато працюєте з людьми, є викладачем, психологом. І це класно підіймає імунітет, дозволяє бути дуже стійким до стресу і будь-яких вірусів, бактерій. Правила прості. Зранку ми закінчуємо холодною водою контрастний душ, це нам дає бадьорість на день. Ввечері ми закінчуємо теплою водою, бо це розслаблює м'язи і готує нас класно до сну. Різниця між температурою, можете її регулювати повільно, як вам буде по ваших відчуттях комфортно. І ну, по 5 секунд спочатку та вода, та вода міняєте. І якщо можете більше, одразу робіть більше. Головне, не починайте одразу обливатись холодною водою, бо, як моя знайома, я починаю одразу обливатись і захворіла. Щось, каже, не працює. Все працює, якщо правильно робити і